Замість сцени – лісова галявина, замість декорацій – маскувальні сітки. Українські артисти й далі підтримують бойовий дух наших захисників. Про концерт просто посеред лісу для одного з підрозділів. Короткий матеріал.
Музика і спів тут лунають не з великої сцени, а просто посеред лісу.
А калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Українські артисти Юлік, Вадим Дзюнько, Наталка Карпа та гурт «Колаба» приїхали з концертом до бійців прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал».
Оця частинка, наш вклад, що ми сюди приїхали, якось їх підтримали. Це для них дуже важливо, і я хочу закликати всіх, хто чим може, і будь-якими силами долучатися до таких заходів.
Після виконання бойових завдань тут, далеко від дому й мирного життя, такий імпровізований концерт, наче вдихнути свіжого повітря, зізнаються бійці.
Приємно, що артисти знайшли час і приїхали подарувати емоції. Музика завжди була і є потужним інструментом для розвантаження. До того ж, важливо відчувати підтримку не лише від рідних, а й від суспільства.
Виконавці планують і надалі приїжджати в гості до українських захисників, воліють бодай на дещицю підтримувати їхній бойовий дух.
Ми якось, напевно, взаємно прокачали один одному, і як не крути, ми теж мусимо, артисти, тримати оцей стрій, аби надихати, щоб, бо хлопцям не просто, нелегко воювати. Ми маємо бути тою частинкою такого доброго натхнення.
Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.